Я сьогодні хотів би розпочати свою прес-конференцію з одного з самих головних питань для нашого міста – це підготовка до опалювального сезону. Значить, на сьогоднішній день місто на 90%, можливо, навіть більше, готове до опалювального сезону. Я скажу так, ударними темпами зараз працюють виконавці робіт по встановленню теплових лічильників. І в них задача всі ті гроші, всі ті 17 мільйонів, що ми запланували на встановлення лічильників на будинки, обліку тепла, от, встановити до початку опалювального сезону. От. Також залишається найбільша проблема для міста – це труба ТЕС місто. От, пройшла випробування, були виявлені близько 5 поривів, потім, як кажеться, їх відремонтували, потім ще одне гідравлічне випробування, ще 2 пориви. Тобто, ну, цим займались раніше. На сьогоднішній день труба заповнена технічною водою, от, і зараз готуємося до запуску. От, тому я переконаний, що наші тепловики зроблять все можливе, щоб, скажімо, в холодний сезон ми вже всі були з теплом. От. Зараз проводяться і наради, от, постійні комісії, от, тобто буквально ситуація моніториться щонедільно, щоденно моніториться ситуація. От. Також є сьогодні дуже важливим для нашого міста питання газопостачання. Можливо, ви вже знаєте, можливо, ні. Сталася аварія на магістральному газопроводі. І на сьогоднішній день підприємства міста на прохання була створена комісія, зібрали всіх керівників підприємств, які сьогодні, скажімо, споживають газ. На сьогоднішній день, за нашим проханням, всі, я дуже вдячний, війшли в ситуацію і відключились від газопостачання. Зараз проводяться ремонтні роботи. Буквально щойно я говорив з очільником газового господарства з Савелієм Ігорем Володимировичем. До 19 години мають відновити нормальне газопостачання в місті. Можливо, коли люди прийдуть з роботи і включать всі, почнуть підігрівати їжу і так далі, можливий деяке падіння тиску, От, але це тимчасове явище, всі мають зрозуміти. Тобто до вечора сьогоднішнього дня газопостачання мають відновити, і з завтрашнього дня теж подачу газу на підприємство теж мають відновити. От, тому я ще раз вдячний всім, тому що хтось, як комбінат хлібопродуктів, зупинили сушки, от, молокозаводи теж зупинили свої процеси, ну, але це вимушена була така міра для того, щоб населення залишилось з газом. Тому що нам прийшлось перейти на трубу меншого діаметру. Відповідно, забезпечити все місто ми не змогли. Тому я дуже вдячний тим керівникам підприємств, які дослухалися. Ще хотів сказати по темі газу щодо встановлення газових лічильників на будинки, загальнобудинкові. На сьогоднішній день є навіть деякі нерозуміння і конфлікти з мешканцями. От, але ми маємо зрозуміти, що ні міська влада, ні на місцях газове господарство не впливає на ці процеси. Це розпорядження комісії НКРЕКП, от, за яким, тобто, постачання газу без вузлів обліків буде заборонено. Якимось чином протистояти цьому питанню зараз міська влада не може. Але, з іншого боку, враховуючи, що ще дуже багато домогосподарств на сьогоднішній день залишаються без індивідуальних вузлів обліку, ми будемо готуватись до того, щоб тим, хто це потребує, тим, хто не має змоги, я маю на увазі малозабезпеченим і так далі, ми розробимо програму і, можливо, з наступного року ми будемо при наявності коштів під цю програму, ми будемо допомагати людям встановлювати лічильники. Але я хотів би зазначити, в першу чергу, встановлення лічильників, як то тепла, як то газопостачання, як то води, в першу чергу це захист мешканців. Тому що коли ці підприємства починають нараховувати за нормами витрат населенню, це обходиться значно дорожче. Тому встановлення лічильників, от приклад, лічильники тепла, реально зменшують витрати населення до 25%. Щодо тротуарної плитки, яку кладуть сьогодні по місту, я переконаний, що тротуарна плитка – це набагато надійніше, естетичніше і саме головне, в експлуатації дороги з тротуарного покриття в 8 разів дешевше, ніж експлуатація асфальтового покриття. Самою головною нашою проблемою залишаються комунікації, які ми не можемо поміняти в один день. І, відповідно, Газ, вода, електроенергія, теплопостачання. При розритті порушується асфальтове покриття, потім відновлюється неякісно і, відповідно, в дворах утворюється тротуарна плитка, її можна розібрати, так само акуратно встелити і, як кажеться, ні зовнішній ніяк не порушиться. Якщо після цього навіть просяде ґрунт, так само тротуарна плитка виймається, підсипається ще шар відсіву і вкладається. Тому в експлуатації тротуарна плитка в 8 разів дешевше, ніж асфальтове покриття. Деякі, я хотів би відповісти на закиди в тому, що купують тротуарну плитку в будмаркеті, це є абсолютна несенітниця, тому що з великими об'ємами. От, у нас сьогодні працює, здається, 4 чи 5 організацій, які виконують роботи по місту, по вкладанню тротуарної плитки. У них всі прямі договори з виробниками. От, на сьогоднішній день мною поставлена задача, тобто плитка має бути якісна, гіперпресована. От, на сьогоднішній день в нашому регіоні таких виробника два. Це є завод Ковальського і завод «Мандарин». От, якісна плитка з гарантією 15-20 років. Тому ось так. 28 числа у нас має відбутись сесія міської ради. Одним з головних питань на цій сесії це питання про оптимізацію структури виконавчого комітету. Штат збільшується на 14 чоловік. Навіщо це? Тобто ми впроваджуємо центр оперативного контролю. Тому що на сьогоднішній день в нас в місті такого центру немає. Що це буде за центр оперативного контролю? Центр оперативного контролю – це будуть люди, які будуть приймати дзвінки з усього міста, відповідно оперативно реагувати, повідомляти ті чи інші служби. Але саме головне, люди зможуть слідкувати навіть потім відстежувати за виконанням тих чи інших робіт на їхні звернення. От. Всяк випадок, ті центри оперативного контролю, що я бачив, вже зроблені в інших містах, ну, там працюють навіть психологи. Це дуже необхідна річ для мешканців нашого міста. Він має працювати цілодобово. Наприклад, в Вінниці цілодобово працює 4 чоловіки. От. Ну і, відповідно, штат в них 16 людей працює. От. Тому ми збираємося зробити такий центр оперативного реагування. В першу чергу для зручності наших мешканців, щоб вони набирали один телефон і по всім питанням могли отримати відповідь, а саме головне – вчасне реагування і виконання робіт.
І також ми, по прикладу, я скажу, що ми не придумали велосипед інших міст, збираємося створити відділ самоврядного контролю. Навіщо це? Відділ самоврядного контролю на сьогоднішній день міста отримали набагато більше повноважень. І, відповідно, нам потрібно обов'язково слідкувати за надходженням податків до нашого місцевого бюджету. Це ті кошти, які витрачаються для ремонту доріг, садочків, шкіл. Тому це сьогодні обов'язково необхідна річ. Також це контроль за надходженням від земельного податку, контроль від надходжень від податку з нерухомості, це адміністрування податків інших, як то алкоголь, тютюн, це цільове використання, контроль за цільовим використанням землі. От. Це все складає бюджет нашого міста. Тому що, як кажеться, коли є гроші, тоді можна робити і благоустрій, можна робити школи, садочки і так далі. Тому цей відділ зараз надзвичайно необхідний. Він не буде дублювати функції податкової чи інших структур, от, але цей відділ буде працювати на наповнення бюджету нашого міста.